Так как Федорука спросить, он же выступал по телевизору, регион.
Зараз запитаємо, всі разом запитаємо. От, але, але я дуже хочу сказати, що ви знаєте, от і до вашого питання зараз підійду, ми маємо зупинити окупанта і його п'яту колону в Україні і об'єднатись навколо того, що може дати зміни для України. І якщо нас щось буде з вами не задовольняти, то має бути така влада, яка буде в нас на службі і зможе змінити. Що стосується Бучі і всього такого іншого, то ви знаєте, я за те, щоб ми дійсно пройшли люстрацію, але щоб ця люстрація була не за партійною ознакою. Зараз має бути одна історія у нас. Да? Ти служиш Україні чи ти служиш п'ятій колоні? Це перша історія. А друге, щоб всі люди так само зважили все хороше і погане, і якщо в когось не вистачало хребта, то так само, щоб ви через рік змогли дати тому оцінку. Це абсолютно для мене очевидно. Я усвідомлюю, як працювали регіони, як вони вміли ламати, жати, давити. От, хтось утримався, хтось вважав, що може там місто треба захищати більше, там, ніж свою репутацію. Але я за те, щоб в Бучі і двадцять п'ятого травня, і через рік, коли в нас будуть місцеві вибори, вибори пройшли чесно, демократично, без гречки, без цукру, без ста гривень. А як вони будуть, мені пишіть. Я ще раз до вас на зустріч приїду, розкажете, хто дає по сто гривень, і будемо говорити і в прокуратуру писати. Добре? Бо в нас же мають не сто гривень обирати, а мають обирати тих людей, які будуть вас представляти гідно і достойно. І ви потім всьому цьому дасте оцінку. Добре? А парк у вас дуже хороший. Якщо ваша влада такий парк зробила і в когось там від, від, відхарастала оці землі, хто тут хотів маєток поставити, це добре. Якщо влада не до кінця хребта тримала, це погано. Маєте так само про це говорити, а влада має змінюватися і бути такою більш з позвонком, як українські жінки. Вони часто такі більш, знаєте, молодці, що не дають себе гнути. Я думаю, що на цьому крапку поставлю, буду готова відповідати на ваші запитання.
Олександр Васильевич Бучанец я.
Так.
Вот у нас Анатолій Петрович, ярий регіонал. По телевізору не виступав, ну так р'яно, яка може бути, да. Петрович, скажіть, ось ж ви виступали по телевізору, були, да, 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 да. Не треба, не треба, не треба. Так сильно захищав партію регіону, тут всі партії регіону. Як я?
Тут всі сидять з партії регіонів? Чи тільки Анатолій Петрович тут з партії регіонів?
Я партію. У нас Буча була, Леночка, у нас Буча була весь парк.
Екс.
Буча була це весь парк. Це все були дитячі всі. Дуби отакі о. Завдяки Анатолію Петровичу у нас нема зеле... е, парку, у нас нема лісу, у нас все зелені насадження. І навіть їх можна в будь-який момент вирубати. Федорук прийшов оце вирубати, це вирубати. Тут, де він дорожку зробив собі ось для велосипеда, все заасфальтовано, понимаете? А там, де автобуси ходять на Ірпінь, там отакі ями. І йому не видно.
Оце партія регіонів.
Знаєте, дякую. Ну, про партію регіонів мені точно нічого розповідати не потрібно і вам не потрібно.
Партія.
Тому одне прохання до кожного з вас. Ви знаєте, мені здається, що ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб ось ця п'ята колона пішла на помийку історії не за баронами, правда, що просто ми за них ніколи не віддавали наші голоси. Друге, я хочу ще раз вам всім подякувати за те, що вам вдалося дуби оці зберегти тоді від партії регіонів. От дружина так дивиться зразу на чоловіка, що ти таке сказав? Ну, правду, мабуть, сказав. Він у вас сміла людина, все хорошо, не переживайте. Більше того, я хочу вам пообіцяти, що ніколи в країні більше не буде репресій за політичними ознаками, а влада повинна навчитися слухати людей. Там, де не вистачало позиції, це потрібно вислуховувати і думати про те, як повернути довіру людей. Нічого тут такого ви неправильно не сказали. Я вас підтримую насправді, хоча я у вас і в гостях, пане Анатолію, але я так само вважаю, що позиція і хребет у політиків мають бути. Як би вас не ламали, не партія регіонів обирала вас мером, правда, а ось ці люди. То тому, мабуть, ви мали тримати... Ну, це ви їм розкажете, я, з вашого дозволу, ані вашим адвокатам, ані прокурорам не буду, я буду з ними спілкуватися. Єдине, що я хочу вам сказати, дорогі мої, ми сьогодні, з вашого дозволу, будемо не про Анатолія Петровича <laughs> говорити, а якщо у вас є запитання до Ірини Геращенко, до Віталія Кличка, якого я тут представляю, що стосується програми Петра Порошенка, я буду рада дуже це робити. І ще раз хочу наголосити, що от зараз ми побували на дуже важливому уроці, насправді, такому, да? В нашій країні дійсно все, що шевелилось, зганяли під ту партію регіонів. Якщо ви думаєте, що мене не тиснули в парламенті чи всю нашу фракцію, це неправда. Але я пишаюсь тим, що з нашої фракції от, е, ніхто не вийшов, ніхто не зламався. Всі сорок дві людини, що про них там розповідали, той е, того олігарха людина, той того, це все була неправда. Ми всі були люди, які представляли Київщину, бо вона дала дуже великий відсоток за партію «Удар». І так само сьогодні для нас дуже важливо чесно дивитися людям в очі. А мені здається, що важливо, щоб от ми дійсно зустрічалися не тільки під час виборчих кампаній, а між ними, правда, проводили такі от розмови. І влада відчувала, що про неї люди думають. Тоді ніхто не буде ганяти по партіям туди-сюди, а буде триматися в першу чергу виборців і якось їх захищати. Ну і знову-таки хочу наголосити, що, мабуть, сьогодні варто замислитись над тим, що Київщина має бути таким осередком садів, скверів, парків. І сподіваюся, що ця розмова так стане, стане підставою для того, що ваш парк буде тільки виростати вшир, ніяких тут маєтків і асфальтів більше не з'явиться, правда?
Нема куди рости вже більше.
І ніякі там ета, із двадцяти одного регіонала більше місцева е, райрада не буде забирати вас ваші чудові дуби і ваших дітей. Як буде, запрошуйте на ваше засідання райради, ми зупинимо. І рай цих, е, е, ну, міської ради. Неважливо, але ми приїдемо, якщо буде хтось дуби забирати.
Ірина Володимирівна, щиро вдячність вам за підтримку і розуміння ситуації політичної і підтримку вашого лідера Віталія Кличка.
Я думаю, що дуже правильне рішення було прийнято підтримати з тим, щоб був єдиний кандидат від, від демократичних сил, від опозиційних сил. І я хотів би звернути увагу на один момент. Ви маєте можливість впливати, притом так серйозно впливати на інформаційну політику. У тих матеріалах, які зараз розповсюджуються на підтримку Петра Порошенка, як впевнений, майбутнього президента України, не вистачає мені, на мій погляд, одного такого, такого нюансу, розрахованого на покоління старше. Розумієте, цей основний посил жити по-новому, він дуже правильний. Ми сприймаємо його, ми хочемо жити по-новому. Але є люди, які прожили вже своє життя і розуміють, що вже розпочати життя вони по-новому не зможуть. Я маю на увазі люди, як там за сімдесят п'ять, їм вже хочеться спокійно, мирно дійсно дожити. І тому, якщо є можливість ще вплинути, щоб появилися нові рекламні ролики, агітаційні матеріали, які дійсно будуть говорити про те, що ми хочемо стабільності.